Згідно з указом президента України від 28 липня 2021 року, ми тепер святкуємо День молоді в Україні разом з усім світом 12 серпня. Цього року ми відзначаємо це свято в серпні вперше та ще й у період воєнного стану.
Звичайно, таких заходів, до яких ми завжди до вас з вами звикли, не буде. Ну, відповідно, тому що ми маємо дотримуватися певних правил безпеки, але у всьому світі цього року День молоді проходитиме під хештегом «Українська молодь вражає». Тому що весь світ зверне свою увагу на те, яка в Україні нині є молодь. І коли ми <clears throat> поїхали з вами за кордон, ті, хто переселенці, хто втікав від війни, то Європа побачила, наскільки креативна, чудова і розумна є наша молодь. Через те ми з вами також побачимо в інформаційному просторі історії про розумних, цікавих молодих людей нашого міста. А також я закликаю всіх доєднатися до такого фото-челенджу. Пропонуємо вам одягнутися в різні креативні, патріотичні, цікаві або футболки, або вишиванки, зробити фото і виставити їх під хештегом в Інстаграмі або у Фейсбуці «Українська молодь вражає».
Для всіх, хто має бажання відвідати масові заходи, в місті відбудеться культурна програма.
В 10-й годині 12 серпня в спортивному клубі «Юність» можна буде взяти участь у відкритому турнірі з настільного тенісу. На майданчику біля публічної бібліотеки о 12:30 пройде благодійна акція «З вірою в перемогу» на підтримку Збройних сил України, і будуть там майстер-класи, а також буде невеличкий концерт за участю гурту «Самі молодіжного». І також о 14-й годині у спортивному клубі «Факел» відбудеться відкрите тренування вихованців Коростенської філії Житомирської школи спортивної з боротьби. Там, зокрема, можна буде познайомитися, поспілкуватися і побути на відкритому тренуванні наших хлопців і дівчат, які вже є переможцями і європейських, і світових змагань спортивних. І така є ініціатива від культури нашого міста, яка напрацювала вже за оці місяці новий репертуар уже такого патріотичного, військового характеру, тому що насправді, хоч ми і не бачимо наших таких, немає у нас великих культурних заходів, але культура при всьому при тому працює, і о 12-й годині розпочнеться біля На центральній площі біля фонтану такий імпровізований концерт. Ми маємо піснею своєї Україні допомогти піднятися з руїн. Тут ви побачите і нові пісні Івана Ганзери, з якими він виступає і за кордоном, і на фронті, і наших таких молодих виконавців і Центру дитячої юнацької творчості, і Палацу культури.
Тож запрошуємо всіх одягти патріотичне вбрання або вишиванку, продемонструвати єдність та внесок молоді в наближення перемоги України через згуртованість та приєднатись до проекту «Молодь, яка вражає».